Це новий сезон «Sporttalk», і сьогодні в мене в гостях чарівна спортсменка Людмила Лузан. Людочка, вітаю тебе.
Вітаю вас.
Людмила Лузан, 28 років. Веслувальниця-каноїстка, родом з Івано-Франківська. Срібна призерка Олімпійських ігор 2020 та 2024. Восьмиразова чемпіонка світу.
Твій шалений успіх на чемпіонаті світу. Які твої емоції зараз?
Мені здається, я досі ще під враженнями, під емоціями, тому що я не вірила в те, що на чемпіонаті світу мені вдасться завоювати 4 золоті нагороди. Цей кураж, адреналін, я не вірю, що от я прожила ці емоції досі. Перші дні після змагань я кожен ранок прокидалася, і я думаю, це зі мною дійсно. Там вже підходили до мене і казали, та я на тебе там ставку поставила, що в тебе буде 4 золоті медалі. Там.
І реально хтось заробив?
Ну, так.
Будемо максимально розважатися і дізнаватися багато цікавого про тебе. Готова?
Готова.